Привіт всім! Ви на каналі LanaDi, німецька мова українською, тридцять п'ятий урок. Сьогодні розглянемо шкільні речі та відмінки, але спочатку нові слова. Die Schulsachen – шкільні речі, der Kugelschreiber – кулькова ручка, das Wort – слово, das Wörterbuch – словник. Нагадаю, в дужках подана множина кожного іменника. Wen – кого, brauchen – потребувати чогось або мати в чомусь потребу, sehen – бачити, дивитися, fragen – питати, запитувати, nehmen – брати, взяти. І сьогодні попрацюємо з відмінками. На відміну від української мови, в німецькій є лише чотири відмінки. Ми сьогодні розглянемо два. Перше, ви вже знаєте, номінатив відповідає на питання wer was, хто що. Давайте пригадаємо, які ми вживаємо артиклі. Якщо іменник чоловічого роду der ein, жіночого die eine, середнього das ein, і в множині використовуємо означений артикль die. Akkusativ відповідає на питання кого, що, wen, was. І подивіться, як змінюється артикль чоловічого роду. Якщо було der, змінюється на den, ein змінюється на einen. Іменники жіночого, середнього та множині не змінюють артикль. Давайте розглянемо на прикладах. Возьмемо зараз іменник олівець, він у нас чоловічого роду. Якщо ми використовуємо номінатив das ist ein Stift, це є хто що олівець. В Akkusativ ich brauche einen Stift. Я потребую кого що. Тобто мені потрібен олівець. Або ich sehe einen Stift. Я бачу кого що олівець. Якщо іменник жіночого роду, наприклад, die Lampe, в номінатив das ist eine Lampe, це лампа, і в Akkusativ ich brauche eine Lampe, мені потрібна лампа. Ich sehe eine Lampe, я бачу лампу. Як ми бачимо, артикль не змінюється. Іменник середнього роду das Auto в номінатив das ist ein Auto, це машина, в Akkusativ ich brauche ein Auto, мені потрібна машина. Ich sehe ein Auto, я бачу машину. І в множині die Bücher, номінатив das sind die Bücher, це книги.
Ich brauche die Bücher. Да? Мені потрібні книги. Ich sehe die Bücher. Я бачу книги. І розглянемо означений артикль. Якщо у нас з вами іменник чоловічого роду, в Nominativ der Stift ist hier, олівець тут, в Akkusativ ich nehme den Stift, я беру олівець. Жіночий рід. Die Lampe ist hier, ich nehme die Lampe. Не змінюється артикль. Середній рід Das Buch ist hier, ich nehme das Buch. Також у нас з вами не змінюється артикль. Подивимося, як веде себе кожен відмінок у реченні. Brauchst du ein Wörterbuch? Потрібен тобі словник. Так як словник у нас середнього роду, ми, ми вживаємо артикль ein. Ja, ich brauche ein Wörterbuch. Так, мені потрібен словник. Brauchst du einen Kugelschreiber? Потрібна тобі ручка. Ручка у нас чоловічого роду. Використовуємо артикль einen. Ja, ich brauche einen Kugelschreiber. Brauchst du eine Karte? Потрібна тобі карта. Карта жіночого роду. Артикль eine. Ja, ich brauche eine Karte. І навчимося заперечувати, використовуючи неозначений артикль. Brauchst du ein Wörterbuch? Nein, ich brauche kein Wörterbuch. Потрібен тобі словник? Ні, мені не потрібен ніякий словник. Brauchst du einen Kugelschreiber? Потрібна тобі ручка? Nein, ich brauche keinen Kugelschreiber. Та ніяка ручка мені не потрібна. Brauchst du eine Karte? Nein, ich brauche keine Karte. Потрібна тобі карта? Ні, ніяка карта мені не потрібна. Завдання для вас. Складіть, будь ласка, запитання і дайте ствердну та заперечну відповідь з поданими словами. Якщо є бажання, напишіть в коментарі свої зразки. Ми продовжуємо. Розглянемо з вами сьогодні дієслово nehmen – брати. Давайте провідмінюємо його. Ich nehme einen Stift. Я беру олівець. Звертаємо увагу на артикль олівець чоловічого роду. Du nimmst einen Stift. Звертаємо увагу на зміну дієслова. Er, sie, es nimmt einen Stift. Wir nehmen einen Stift. Ihr nehmt einen Stift. Sie, sie nehmen einen Stift.
Зміну цього дієслова треба запам'ятати. Давайте розглянемо зразки. Nimmst du ein Wörterbuch? Береш ти словник? Ja, ich nehme ein Wörterbuch. Так, я беру словник. Nein, ich nehme kein Wörterbuch. Ніякий словник я не беру. Nimmt er einen Stift? Бере він олівець? Ja, er nimmt einen Stift. Так, він бере олівець. Nein, er nimmt keinen Stift. Ні, ніякий олівець він не бере. Nimmt sie eine Blume? Бере вона квітку? Ja, sie nimmt eine Blume. Так, вона бере квітку. Nein, sie nimmt keine Blume. Ні, ніякої квітки вона не бере. Знову ж таки, завдання для вас. Питання, ствердна заперечна відповідь. Пишемо за бажанням в коментарях. Продовжуємо наступне дієслово, яке ми сьогодні розглядаємо – бачити, sehen. Знову ж таки, провідмінюємо і звертаємо увагу. Ich sehe einen Stift, я бачу олівець. Du siehst einen Stift. Er, sie, es sieht einen Stift. Wir sehen einen Stift. Ihr seht einen Stift. Sie, sie sehen einen Stift. Роздивимося в зразках. Siehst du ein Wörterbuch? Бачиш ти словник? Ja, ich sehe ein Wörterbuch. Nein, ich sehe kein Wörterbuch. Sieht er einen Stift? Видит он карандаш? Ja, er sieht einen Stift. Nein, er sieht keinen Stift. Sieht sie eine Blume? Бачить вона квітку? Ja, sie sieht eine Blume. Nein, sie sieht keine Blume. І завдання для вас, знову ж таки, все складаємо питання, даємо заперечну ствердну відповідь. І ще трішки домашнього завдання. Ставимо на паузу, перекладаємо речення і лише потім перевіряємо. З вами була LanaDi. Зустрінемось в наступному уроці. Auf Wiedersehen!